Привіт, хлопці. Наболіла тема. Зараз, мабуть, для всіх українців це проблеми із світлом. <laughs> Давно закинута. Це ще з дев'яностих років у мене була така система. Ну, вірніше сказати, з дев'яностих років комп'ютерний безперебойник. Все остальне мінялося. Ну, зібрав два акумулятора, вісімдесятка і шістдесятка. Получається, що у нас получається? сто сорок ампер. сто сорок ампер. Ну і накле... і зарядне стоїть. Як появляється світ, зарядне включаю, заряджає. Зарядне підключене постійно кліщами, щоб я бачив напругу на акумуляторах. Ось. Ну, в даний момент тут порядка там десь під чотирнадцять вольт. Нормально. Що в нас виходить? З безперебойника, шнур із безперебойника. Ось. Ось. Вилочка обикновенна. Відключаю, відключаю е, вход на дом від сіті, щоб оттуда не прилетіло. І просто вилочку в розетку. Ну, ось для прикладу. Ось. Включаю безперебойник. Включив. На вилочці двісті двадцять вольт вже є. Ось, пожалуйста, чик, лампочка освітилася. Чик. Хватає цієї системи, ну, буквально на сутки. Весь, весь будинок тяне. Будинок що, що маю на увазі? Світло, модеми. Ну і, в принципі, телевізор можна включити і ще там чуть-чуть подивитися. Ну, з цим не зловживаємо. Якщо ця система вже все їй кирдик, скажімо так, акумулятори то сідають, зробив собі ще ось таке. Армійський генератор, армійський двохкіловатний. Був мото, мотоблок, ну що був, він і є, в принципі. Семисильний бензиновий двигун. Генератор валявся. Тоже, хто зна скільки років, за царя Панька ще мені його підігнали, він був, ну, в общем, розкорочений. Тоже зібрав я його.
Тут місток стоїть з автомобільного генератора, трьохфаз, ну, з трьохфазного автомобільного генератора місток поставив для збудження, бо тут стоять соленоїдні випрямителі були, вони, ну, в общем, генька їм. Ще раз кажу, генератор армійський. В переривах між тим, як світло появляло, зварив рамку, сцентрувався тут, ну, в принципі, в принципі, не рве. Там, там резинова муфта стоїть. На резинки гуляє. І граємося оце цим. Якщо оте вже сіло, тоді заводиться, скажімо так, бій вступає тяжка артилерія. Оцей. Цей, ось о, бензопилка. Електро, то есть два і вісім кіло. Тяне її без питань. Ну, в принципі, в принципі. Можна попробувати. Зараз, якщо він диркне, він деренчить здорово, то що, ну, вихлопна, це ж не то, що треба. Зараз запускаємося і подивимося. Отак якось поставлю, щоб видно було. Видно, видно.
Так, ну, трошки. Трошки погрався, отпав провід той, що глушить. Ну, оце таке. Так що якось перебиваємося. Все, хлопчики, всім мирного неба, мира, добра, здоров'я. До побачення.